Отже, нам з вами потрібні такі інгредієнти. 3 переспілих банани, вони вже ось потемніли, бачите? Найкраще їх використовувати. Далі 160 г цукру, 2 середніх яйця, 100 г вершкового масла, 40 г какао-порошку, 190 г пшеничного борошна, 1,5 чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки солі. Також я додаю ось такий ванільний екстракт. Люблю його використовувати. Для початку розімнемо виделкою наші банани до такої каші. Робимо це в ємкості, в котрій будемо замішувати тісто. В банани вмішуємо 2 яйця. Далі всипаємо цукор. До речі, можна давати його менше, можна більше, залежить від того, як ви любите. Кімнатної температури топлене масло. Вінчиком гарно все перемішуємо. Додаємо розпушувач, перемішуємо і поки відставляємо в сторону. Тепер нам потрібно змішати всі сухі інгредієнти між собою. Я заздалегідь все просіяла, тому відразу змішую. В рідке тісто даю кілька крапель ванільного екстракту і двома етапами буду вводити сухі інгредієнти, поступово перемішуючи. Ось такої консистенції у мене вийшло тісто. У підготовлені форми для кексів викладаю наше тісто. Кладемо кекси у духовку на 170-180 градусів розігріту. Випікаємо 40-50 хвилин. Виймаю кекси з форми і викладаю їх на решітку, щоб вони скоріше вистигли.
Ось такими вийшли наші кекси. До речі, по цьому рецепту можна приготувати банановий хліб. Все те саме, просто беремо форму для випікання хліба. Теж дуже смачно. А зараз прийшов час смачної кави і дегустації. А тепер подивімося, який він ззовні і всередині. Бачимо, який він упругий, м'ягенький, а всередині достатньо вологий, з шматочками бананів. Це улюблений рецепт мого чоловіка. Приготуйте, ви не пошкодуєте. Смачного!